Контррозвідка Служби безпеки запобігла кривавому теракту, який російські спецслужби планували вчинити на Київщині. У результаті спецоперації затримано 4 учасників агентурної мережі РФ, які готували підрив вибухівки на вході до будівлі, де дислокується один із підрозділів Сил оборони. За матеріалами слідства, саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення. При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець. Він думав, що СВП підірвуть після того, як він вийде із будівлі. Контррозвідка СБУ завчасно викрила ворожі плани та вжила комплекс заходів, щоб запобігти теракту. У результаті неповнолітнього терориста і 3 інших агентів, які причетні до планування цього злочину, затримано. Як встановило розслідування, цим терактом російські спецслужби хотіли розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні та створити видимість нібито конфлікту всередині сил оборони, коли один нібито військовий підриває інших у знак протесту. За матеріалами слідства, всі четверо фігурантів діяли окремо один від одного, але замикалися на єдиного куратора з РФ. Одним із агентів виявився 16-річний студент із Кіровоградської області. Він отримав від окупантів координати схрону, у якому взяв вибухівку та військову форму. Ще один учасник мережі – це 19-річний молодик, який, за попередніми даними, перевіз вибухівку і військову форму із початкового тайника у схрон, де їх забрав 16-річний агент. Сам початковий тайник облаштували дві жительки Вінницької області. Вони, за відеоінструкцією представника спецслужб РФ, зробили вибуховий пристрій та заховали його у визначеному місці. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами їхньої співпраці з агресором. Також у однієї із агенток вилучено 1,5 кілограма вибухової суміші для виготовлення саморобного засобу ураження. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозри у відповідності до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», а також частина 2 статті 263, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Затримані перебувають під вартою без права внесення застави, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.